Трагічні і героїчні сторінки історії. Наше українське сьогодення. І так боляче освіжає нам присипану порохом пам'ять про війну. Вірш, який ми зараз хочемо вам прочитати, написаний Ковальчанкою, яка зараз тут з нами. Вірш, який говорить саме про те, що пам'ять. Це те, що спонукає нащадки зробити усе, щоб кожен, хто не встиг повна пройти свій життєвий шлях і поступився дорогою нам з вами, був оплаканий і відмовлений в церквах, оспіваний і звеличений в історії. Не дай, Боже, нам з вами зректися і забути. Mm -hmm. Якщо колись забуду я той біль, що пережить прийшлось моєму краю, я дозволю мою, коли лови хвиль крить. Я і серцем я згадаю, сама земля прокльон мені пошле від призми вічності, від Альфи до Омеги і враз наяв сон. Під пливом будуть хай вічні обереги. Якщо, мов той Манкурт, відмовлюсь я від пісні матері і предків заповітів. Якщо Сигне так душа моя, що зникне з неї запах різних квітів, Нехай зречеться в мене цілий світ, хай зелен сад піски пустельні вкриють, бо тих, хто забував себе свій родовід, Ні сльози пам'яті, ні часу не омирять. Історія Багато знала війн, її вже, мабуть, важко здивувати. Страшний той вир розтрощених надій. В нім згинуть ті, хто не навчиться пам'ятати. Про кожну долю серед мільйонів інших доль. Про всякий шлях, прекрасний чи трагічний, про всякий час, чи розквіт, чи юдоль, про молитви та істини одвічні. В нім згинуть ті, хто не збагне страшних уроків то пройде повз старі кургани рідні, хто, не збаг... хто... хто знехтує пересторогами пророків, змінявши золото душі, на жили мідні. На забуття народ не має права, бо тим він врешті сам себе у тьмі потопить. І кров пролита, спалахне, немов заграва, багрянцем маків на усіх полях Європи. У кожній квітці зраджена душа. Вони сьогодні пролягли дороговказом. І Божий перш над світом залишав, щоби зібрати потім всіх до раю. Разом. Мої діди і прадіди, батьки і брати, я вас нащаду і по крові, і по духу. Хто буде все життя і крізь віки На мене, слова рідного, не мов форум. Я з ваших рук прийму священний меч. Не для війни, для миру оборони щоб стати першим із усіх престеч і встигне вдарити на батні дзвони. Клянусь на вашому вінці терновім, не зрадить пам'яті і на смертельнім герці червоний мак, з крові, завжди горітиме у мене в серці.